Всім привіт! Я учениця Державного навчального закладу Ржищівський професійний ліцей. Сьогодні до вашої уваги майстер-клас приготування тістечка попарні з вишенькою за рецептом Дар'ї Цвек.
Книжки з рецептами українських страв мають вдома мільйони господинь по всій Європі. Галицька королева смаколиків, солодка пані – це все про легендарну кулінарку Дар'ю Цвєк, яка навіть у часи совєтських утисків зберегла українську ідентичність. Дар'я про її смаколики ширилась, і невдовзі Дар'я вже вела кулінарну рубрику на радіо. А далі була її перша книга «Солодке печиво», яку купували всі. До святкового столу, у будні та свята, для гостей і сім'ї. Тираж її книжок на сьогодні сягнув 5 мільйонів. Книги Дар'ї перекладали та друкували по всій Європі, а шанувальники з різних країн писали її листи. Дар'я Цвєк вважала, що її книги – це її діти. І справа живе. Рецепти Дар'ї Цвєк і сьогодні використовують господині по всій Європі. Українські кулінарні блогери випікають тістечка за її рецептурою.
Її по рецепту Дар'ї Цвєк.
Дар'ї Цвєк. Львівський сирник за рецептом Дар'ї Цвєк.
Млинці здобні, які були знайдені у книзі Дар'ї Цвек.
А офлайн проводять цілі заходи, присвячені смаколикам за рецептами легендарної українки.
Нам потрібні такі інгредієнти: борошно, цукор, сметана, масло, жовтки, сода, лимонна кислота, ванілін, вишневе варення для начинки. Готуємо тісто. Просіяне борошно, соду, лимонну кислоту з'єднуємо з маслом та січемо. Додаємо розтерті з цукром і ваніліном жовтки, сметану і замішуємо тверде тісто. Залишаємо в холодному місці на 2 години. Тонко розкачуємо тісто, вирізаємо коржики, перший цілий, другий з дірочкою.
Коржик з дірочкою змащуємо білком і вмочуємо в цукор. Випікаємо при температурі 220 градусів Цельсія 15 хвилин. Поверхню цілих коржиків змащуємо варенням і накриваємо коржиком з дірочкою, в яку кладемо вишню з варенням.